На сесійному засіданні під час розгляду питання про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства депутатка Світлана Субтельна підняла тему модульних укриттів.
У дворі будинків вулиця Знаменська, три, п'ять, сім, там бомбосховище не нашої громади. І, звичайно, ми там е, за законом не маємо права робити ремонт. Е, зараз привезли в місто оці е, компактні наземні бомбосховища. У мене дуже прохання велике, так як там я депутат, хоча б поставити таке бомбосховище модульне у дворі цих будинків.
Народна обраниця Тетяна Тупікова виступила з пропозицією щодо пошуку ефективних способів убезпечення укриттів від мародерів. Вона наголошує на важливості захисту цих об'єктів для забезпечення безпеки громадян.
Прошу вивчити питання. Ми е, пропонували на комісію. В Броварах є опит, е, коли е, е, по інтернет-з'єднанню відкриваються і закриваються бомбосховища, коли є тривога. Тому що мародерство є е, в тих бомбосховищах. Ми великі кошти, два мільйони ми вкладаємо, а мародьори розбирають унітази, ви саме дуже добре це знаєте. Вивчите, будь ласка, питання.
Те, що стосується бомбосховищ мобільних, те, що ми отримали через з допомогою Червоного Хреста, довго працювали всі, я вже говорив, мої заступники, то вони, вказівка їх, щоб вони весь час були відкриті. Там нічого красти. Тому я сказав, відкриті, стоять відкриті. По багатьом сховища дійсно процвітає, те одервали, те вкрали. Будемо будем попрацьовувати, що тут треба придумати додатково.
Депутатка міської ради Анна Пилипейко озвучила звернення про необхідність зробити ямковий ремонт у дворі будинку Свободи тридцять п'ять. Під час голосування по питанню про погодження меморандуму про співробітництво міський голова Микола Нога виступив з пропозицією доповнити його Броварською громадою, співпраця з якої вже розпочалась. Депутати пропозицію підтримали. Жваву дискусію викликало питання про надання дозволів на укладання договорів встановлення особистих строкових сервітутів щодо земельних ділянок. Мова йшла про ділянку по вулиці Свободи навпроти школи-ліцею.
Свобода. Центральне місце, куди тулити шість метрів. Що там буде торгуватися? Яка буде візуалізація? Який буде фасад? Що це?
Володимир Єфремов продемонстрував, як у перспективі буде виглядати МАФ.
Тут особлива ж ситуація, тут Корх, депутат міської ради, який знаходиться на фронті.
Ми готові розглянути всі його пропозиції і предложити йому.
Ми всі тут сидимо. Один, скільки в нас депутатів на фронті? Три?
Зеленський Корх.
А є підприємці, які працюють з дев'яносто другого.
Три. Понимаєте? Тут ми повинні зовсім по-іншому відноситися.
Справді, ситуація, яка зараз складається, конфліктна, незрозуміла. Її краще, як по мені, розглянути на комісії, прийти до згоди і не розводити зараз незрозумілі розмови. Тому що вже на минулій сесії, і ми вже після дізналися, що є мафи, які розташовані в парковій зоні. То давайте ми спочатку будемо досконало вивчати питання, а потім їх безконфліктно виносити на сесію. Ну справді. Давайте знімемо питання, підготуємося, вивчимо, і профільна комісія розбереться. І щоб ні, ні, жодним чином не образити ні депутата, ні жодного підприємця.
Ми на минулій сесії приймали рішення, коли депутати, які, вибачте, військові, чоловіки, ми, ми їм надаємо пріоритет. Першочергово на нові місця.
Правильно. Він згодний на три квадратних метра.
І тому ми зараз суперечимо самі собі. Це так, ну, нагадування, що ми на тій сесії всі проголосували одноголосно за це рішення.
Так давайте знайдемо йому гарне.
Я думаю, що всі тут присутні згодні за те, щоб потім ми це питання корку вирішили.
Попри наведені аргументи, рішення було не прийнято. Іоланта Долгих, заступниця начальника фінансового управління, начальниця бюджетного відділу, озвучила внесені зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку.
По управлінню житлово-комунального господарства збільшити видатки для співфінансування експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування Миронівка-Крупець в сумі два мільйона. На придбання каналізаційних люків для накриття колодязів водопроводно-каналізаційної мережі міста для водоканала в сумі сто тисяч. І звернулась, звернувся до нас ка ен пе Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги з проханням змінити цільове призначення коштів, виділених у двадцять четвертому році в вигляді іншої субвенції на придбання спецодягу.
Знову підняли питання по ремонту дороги державного значення Миронівка-Шкирманівка-Крупець.
Багатостраждальна дорога Мироновка-Крупець. Ми протяжність її чотири кілометри дев'ятсот метрів. Так? На минулій сесії ми проголосували два мільйони. Звернулися до обласної державної адміністрації. Наскільки я розумію, обласна адміністрація не збирається підтримувати, і ми залишаємося із і це було.
Собирається, ну не собралася поки.
Ну, вони будуть підтримувати до
Но собирається, на словах обіцяє.
на наступний рік. Я пропоную зараз. Проголосуємо ще, додамо два мільйони на цю дорогу і закриємо питання.
Нема ресурсу, далі ми розділили Лишні гроші.
Дуже часто в великій кількості жителі Миронівки звертаються, тому що мало того, ми всі розуміємо, який це район, як їм всім живеться.
Два мільйона узгоджено, ми додаємо. Буде ресурс далі, поки вони почнуть строить, ми ще, може, сесію проведемо, і ще додамо. Але в даному момент треба ж тоді откудись забрати.
Депутати почали озвучувати звернення, що стосувалися сфери освіти, медицини тощо.
Там лишається відкритим питання по твердому покриттю на території закладу. То я знаю, що було і звернення від керівництва закладу.
Школа, школа, ліцей спортивного.
Пропоную додати дев'ятсот тисяч для вирішення даного питання.
Да.
Передбачити на третій квартал чотири цілих вісім десятих мільйони для заробітної плати медикам. Ми на минулій сесії з вами розмовляли, Микола Петрович, ви завжди підтримували медиків, і ми підтримуємо вас, і в цьому питанні
І зараз ми додаємо центральній районній лікарні ці суми. А далі внутрі центральної районної лікарні, там є головний лікар, є керівництво. Будь ласка, працюйте.
Лист від Сумської обласної адміністрації про створення відділення психосоматичного в місті Шостка. В зв'язку з необхідністю підвищення доступності якісної спеціалізованої психіатричної та психотерапевтичної допомоги для мешканців північного регіону Сумської області виникла нагальна необхідність створення психосоматичного відділення комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради в місті Шостка.
Допоможемо, вони відкриють робочі місця, будуть подоходний налог, і таким чином воно, так, воно, воно прийде до нас назад більше.
Є вулиця Бускова, яка тягнеться від перехрестя до кладовища на Петуховці. Будь ласка, запишіть, щоб хоча б грейдером пройшли, бо там ями в коліна.
нам виносили такі підприємства, як Д П «Ліси України». На сьогоднішній день я хотів би повідомити, що мною відправлені відповідні запити, тому що дане підприємство на сьогоднішній день провело реформу і, проаналізувавши таку реформу, ми виходимо до, приходимо до висновку, що наші ресурси використовують комунальні, ті, що знаходяться на території нашої громади, але громада від цього нічого не отримує. На сьогоднішній день, якщо порівняти ті податки, які сплачувало підприємство до реформи і після, то сьогодні ми розуміємо, що вони взагалі навіть нічого нам не платять. На сьогоднішній день ми виділяємо їм землі, де розташовані наші ресурси, наші ліси, а, а ці ліси тільки продаються і централізовано вивозяться на обробку в Київ, в центральні регіони, там підприємства їх обробляють, сплачують податки і так далі. На сьогоднішній день підприємство, маючи великий штат робітників, винаймає для чогось невідомі фізичні особи, які виконують їх роботи, Маючи, не маючи майже штату робітників і так далі. Є резонансні питання до цього підприємства, і я прошу перед тим, як виносити дане підприємство на розгляд комісії та сесії, спочатку розібратися, чи повинно таке підприємство взагалі працювати на території нашої громади.
У кінці пленарного засідання хвилиною мовчання вшанували шосткинців, які віддали своє життя за батьківщину.